Так, вітаю вас, українці. Прізвище Галковський. Звати Віктор, онлайн-медіа ANZHUR.INFO. Сьогодні двадцять сьоме нуль перше дві тисячі двадцять п'ятий рік. Йдемо на Сусу,
Має відбутися судовий процес, а саме потерпілий відділ освіти, спорту, культури та туризму Томашпільської селищної ради, е, привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем Олійник Любов Володимирівною. Суддя в нас зараз Каковська.
яка дуже сильно ходить на роботу.
Дуже нас любить сильно.
Добрий день. Доброго дня. Сідайте, будь ласка. Так, у нас всі на зв'язку. Де захисник другий?
Включається.
Добре, тоді вмикай, рухаємося.
Прошу встати.
Прошу сідати, судове засідання ще раз продовжуємо. У нас, хто у нас з'явився в судове засідання?
В судове засідання з'явилися Заболотна Ганна Валеріївна, захисник, Ярош Ігор Іванович, потерпіла сторона, Олійник Любов Володимирівна, обвинувачена, Мазур Ігор Анатолійович, прокурор.
Хочу повернутися до клопотання. Так. У нас, оскільки з'явились є всі учасники в судовому процесі, разом з тим у нас ще присутні журналісти, є їхнє клопотання. Так, що ви дозволите проведення фото та фільмування в залі судового засідання під час розгляду вищезазначеної кримінальної справи журналісти онлайн-медіа, новини, сайт. Так, Галковському Віктору, Вербезі Тамарі. Тобто без прямого ефіру ви маєте?
Да, прямого немає.
Так, так. Немає прямого.
Ну, в принципі, суд надає дозвіл щодо прямого ефіру. Разом з тим, може обвинувачена заперечувати, має право заперечувати, щоб фіксації безпосередньої допиту. Тобто, чи є допиту свідків, я просто так роз'яснюю. О, тому я все-таки з'ясую думку у обвинуваченої та захисниці. Будь ласка, ваша думка.
Ми не заперечуємо, шановний.
Ну, все чудово тоді. Тоді рухаємося далі. Так. Пан прокурор, я вас не запитую. Не заперечую? Не заперечую. Добре. Ну, у нас залишився допит обвинуваченого.
Ні, шановний суд, е, у нас е, останнє, яке було по суті, у нас було усне клопотання <clears throat> про виклик допит експертів.
Є клопотання.
Ви відмовили, е, зобов'язали мотивувати і надати в письмовому вигляді. На сьогоднішній день ми надаємо таке клопотання, шановний суд. Просимо викликати для допиту експертів, а саме, що брали участь в підготовці висновку комісійної судово-економічної експертизи кримінального провадженні, Та головного державного фінансового інспектора відділу взаємодії з правоохоронними органами управління Північного офісу Держаудитслужби Вінницької області, який складав довідку від сьомого нуль шостого двадцять третього року. Ми мотивуємо <clears throat> це тим, що, ну, по-перше, сторона має право викликати для допиту експертів для, для роз'яснення висновку. Хочу зазначити, що в висновку експерта, який в Вінницького відділення ка ен де, це не, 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 не зазначено, що в діях моєї довірительки, моєї підзахисної є, вона винна в даному правопорушенні, в даній кримінальній справі. Хочу зазначити, що з довідки головного державного фінансового інспектора відділу взаємодії з правоохоронними органами управління Північного офісу Держаудитслужби Вінницької області від сьомого шостого двадцять третього року вбачається, що головним бухгалтером централізованої бухгалтерії відділу Новіцької, бухгалтером централізованої бухгалтерії відділу Дубінчак, Козак, Олійник, Немировської, Іванової порушені накази, завдань та обов'язків, що передбачені посадовими інструкціями вказаних осіб, допущено матеріальної шкоди, збитків відділу на загальну суму вісімсот сімдесят сім тисяч, яких законів та наказів інспектором не зазначено. Вочевидь, ми так собі зрозуміли, що це порушення частини восьмої статті дев'ятої закону дев'ятсот дев'яносто шість та закону про бухгалтерський облік. Однак хочу зазначити, що дані закони передбачають відповідальність саме за недостовірність відображених, зазначено, що відповідальність за несвоєчасне складання первинних документів і реєстрів бухгалтерського обліку та недостовірність відображених у них несуть особи, які складали та підписували ці документи. Як було зазначено із допиту свідків, також свідка головного бухгалтера Новицької з її допиту було, вона повідомила та підтвердила той факт, що вона складала первинні документи, вона їх підписувала. Моя довірителька не має, Олійник не має жодного відношення до складання та підписання даних документів, які ставляться їй в провину. Тому ми просимо викликати даних осіб для надання, для допиту і надання роз'яснення, що саме, які саме дії Олійник вона вчинила і які саме підпадають під кримінальні правопорушення або порушення законів про бухгалтерський облік та закону дев'ятсот дев'яносто шостому.
Це ви два експерта просите викликати.
Експерта і е, інспектора і експерта. Інспектор, який складав довідку, на підставі якої була вже проведена експертиза.
Зрозуміло, давайте ваше клопотання.
Це дуже важливе питання, шановний суд, тому що, ну, дійсно.
Так, на реєстрацію. Ігор Анатолійович, думка.
Шановний суд, я заперечую проти даного клопотання, оскільки, як вказує адвокат, що експерт у висновку експерта не, не вказав, чи є вина обвинуваченої, але згідно Кримінального процесуального кодексу вину встановлює суд своїм рішенням, чи винувата, чи не винувата особа. Е, крім того, і експертиза, і спеціаліст не потребують ніякого роз'яснення, там все е, чітко вказано, і що вони більше можуть розказати, крім того, що вони написали в своїх висновках, не зрозуміло.
Зрозуміла ваша позиція, е, потерпіла сторона.
Підтримую думку прокурора, ваша честь.
Добре, реплік немає?
Є, шановний суд, е, хочу зазначити, що експерт вино- е, в- робив експертизу на підставі а, довідки, яка була складена і- інспектором. Інспектор в своїй довідці зіслався на, е, ну, взагалі не зазначив, які закони і накази були порушені моєю довірителькою, він в загальному вказав, що є порушення. Тому з метою встановлення, чи є в діях моєї е, е, підзахисної склад кримінального правопорушення, не так, не склад, а порушення е, законодавства про бухгалтерський облік і звітність, які потім стали в основу е, звинувачення моєї довірительки, тому і просимо викликати для е, надання роз'яснень.
Зрозуміла ваша позиція, заслухавши, заслухавши думку усіх учасників процесу, м, е, з метою повноти і всебічно об'єктивного розгляду справи суд задовольняє дане клопотання. Е, На наступне судове засідання е, слід буде викликати експертів через відеоконференцію, там будемо е, вирішувати, бо зазвичай вони не їздять. Інспектори та експерта. Е, То що, відкладаємо?
Так, що задоволили, то так.
Чи що ви кажете?
Якщо задоволили клопотання, то так, відкладаємо.
Для виклику. Це у нас Н Д С Вінницького головного державного інстанції інспектор відділу.
Інспектор, я так розумію, що це місцевий, да?
З Вінниці, у нас офіс.
Тож, да, це
Юрій Анатолійович, це він при КНІДС, цей інспектор?
Ні, інспектор це в КРУ бивший, хімічний офіс, яке проводило перевірку. Держаудитслужба.
Ви не знаєте, він діючий?
Ні, не знаю.
Добре, будемо з'ясовувати. Так. Пропоную на сімнадцяте лютого е, на десять десять.